І так, друзі, приїхала до нас чергова автівочка, зараз вже розмитнюється. Це в нас Acura T L X, це в нас чистий п'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч миль пробігу. Давайте зразу в салончик. Поки що вам покажу так, бо спереду немає доступу. Є в нас безключовий доступ, шкіряний салон, велика мультимедіа, є в нас люк. Е, Спрацювала шторка, але це не біда, відновимо. Машина брудна, е, хімчисточку треба зробити і буде глянц. Загалом салон не поюзаний, я вже подивився, давайте я вам покажу сторону пошкодження. З цього боку у нас пошкоджена дверка, крило, будемо рихтувати поріг е, і цю частину стоїчки, крило і дверку поміняємо. Воно тільки виглядає страшно. По факту тут відрихтувати і поміняти ці дві деталі, і в принципі все. Це в нас, друзі, п'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч миль пробіг. Комплектація в нас хороша, колір також у нас гарний. Ось така в нас автівочка. З доставкою, розмитненням і всіма супутніми платежами автомобіль виходить одинадцять тисяч доларів без ремонту. Е, Ремонт тут орієнтовно там на дві тисячі доларів. У нас подібні варіанти стоять від п'ятнадцяти тисяч. Тому, кому цікавлять вигідні автомобілі, компанія CARS EXPRESS, звертайтесь.